Ну що ж, друзі, ось ми нарешті на платформі Pocket Option. У цьому ролику я хотів би вам знову показати та розповісти. Ця стратегія одна з найкращих для новачків, стосується OTC пар. Вона проста і підходить для початківців. Відкриваємо OTC пару для аналізу. Саме на мою думку, не на думку інших людей, ні звідки взяв. Просто для мене це є найкраща стратегія саме для новачків, але й для тих, хто вже торгує, в принципі, теж можете торгувати за цією стратегією, ніхто не заважає. Взагалі-то ця стратегія у нас на OTC парі, і хто вже давно мене дивиться, хто в моїй команді, хто слідкує за мною, вже в принципі всі знають, що я толком не сижу на OTC парах, бо не люблю ці валютні пари. В основному я сижу на біржових парах, роблю аналіз через TradingView, також дивлюсь індикатори і багато іншого. Але цей аналіз, цю стратегію, що я вам зараз покажу, я вже давно вам давав і отримав дуже багато відгуків саме по цій стратегії. Є навіть люди в моїй команді, які досі торгують за цією стратегією, і вона, в принципі, завжди працює, і вона дуже, до речі, проста. Тобто навіть якщо ви жодного разу не торгували в житті і не знаєте, як там робити аналіз і те й інше, то ця стратегія вам підійде для ваших початкових, так би мовити, кроків у трейдингу. Тож давайте ж починати. Відкриваємо будь-яку валютну пару, саме OTC. На біржових парах за цією стратегією буде працювати набагато важче, бо там також потрібно слідкувати за іншими моментами, там треба робити більш глибокий аналіз, і це, в принципі, буде важко. Тож, давайте ж краще розберемося саме на OTC, і якраз таки на OTC я вперше показав цю стратегію. У мене в даний момент відкрита AUD USD OTC. На цій валютній парі ми зараз будемо робити невеликий аналіз, а також я вам буду показувати, відкривати угоди саме в цьому ролику. Тож давайте ж починати. У нас ось такий тренд. Це в нас хвилинний інтервал. Давайте поставимо трохи довший, припустимо 5-хвилинний інтервал. І що ж нам слід знайти першим кроком? Що потрібно зробити? По-перше, потрібно додати, ну взагалі для зручності я б, звичайно, радив робити ось так. Додавати в зірочки кілька валютних пар, припустимо, ось як зараз я вам показую. Додали зірочки і шукайте між цими парами, в цих парах якраз. Потрібний нам тренд. А який тренд? Зараз я вам розповім. Тренд потрібно шукати нам або дуже сильний висхідний, або східний. Або ж третій варіант. Ми знаходимо тренд з корекцією, коли у нас ціна йде в один із боків. Припустимо, давайте подивимось тут, може знайдемо, до речі, з вами. Я таку пару просто сам не знаходив до початку ролика, тому давайте ось так швиденько пройдемося тут по трендам. І ось, в принципі, є хороший момент. Третя ситуація, яку нам також слід шукати, це ось ця корекція, коли у нас ціна йде на одному, так би мовити, рівні. Ось в один прямокутник вона у нас вирівнюється. І потім через деякий час він пробиває в один із боків і вже йде в одному з напрямків чітко і сильно.
Ось, припустимо, ось такий тренд. Це в нас третій момент. Тобто ми або шукаємо такий тренд, на якому в даний момент іде корекція або вже вийшла з неї, або ж ми знаходимо якийсь висхідний тренд, наприклад, якось тут сильний, тобто він йде дуже сильно вгору. Або ж знаходимо низхідний тренд, але по низхідному тренду також я поки що не зміг знайти до початку ролика. Тому, в принципі, те ж саме, що і на AUDUSD OTS, просто навпаки він у нас буде йти вниз. Ну що ж, давайте почнемо. Розбиратися будемо, напевно, з AUDUSD, тому що я його якраз першим вибрав, і тут ми зараз будемо з вами робити аналіз. В принципі, не будемо розглядати ми з вами в цьому ролику низхідний тренд, тому що аналітика, ось цей весь аналіз, відкриття угод, все те саме, просто навпаки. Тому просто слухайте, вникайте, і ви самі зрозумієте, чому ж там просто навпаки. Починаємо ми з того, що знайшли тренд, і тепер дивимось. Нам потрібні моменти, на яких у нас тренд іде ось таким чином. І, до речі, я от забув сказати, щоб вам було зручніше відкриватися, слід натиснути ось на цю кнопочку. Далі вибрати тут зигзаг, він у мене вже відкритий, як бачите. Ось. Жовта лінія у мене вже стоїть на тренді. Відкривайте його, і таким чином вам буде легше. Це дуже корисно, до речі, для новачків, тому відкриваємо цей індикатор і залишаємо його відкритим на весь час, поки ми з вами в торгах відкрили. І що нам тут найголовніше потрібно? Тут у нас зигзаг, звісно, побудований трохи по-іншому, ця жовта лінія, але в будь-якому випадку зараз я вам все покажу. У нас зигзаг має йти яким чином, і тренд яким чином має йти. Знайшли висхідний тренд, але нам найголовніше, щоб у цьому висхідному тренді були ось такі моменти, коли ціна трохи опускається, ну на кілька сотень пунктів, наприклад, на OTS 100 пунктів це в принципі дуже навіть мало. Опустилась, тут ми бачимо, що вона опустилась, знову почала себе компенсувати і різко піднялась вгору. Потім знову починає себе опускати, знову піднімається вище, ніж попередній. Гострий край нашого зигзага, наш максимум, і новий максимум вже зберігається вище попереднього. Потім знову ціна падає, і в нас знову йде імпульс вгору. Потім знову і знову, знову, знову. Тобто ця ситуація може повторюватися кілька десятків раз, але найголовніше, щоб ми були ось на такому тренді. Ми його знайшли, взяли під себе. Все, тут ми будемо з вами торгуватися. Де ж нам слід тут торгуватися? Найкраще, звичайно, коли у нас тренд розвертається. Припустимо, ми знаходимося ось тут десь приблизно. І слід з цієї позиції відкриватися на підвищення, тому що в нас висхідний тренд, це перше. По-друге, ми вже помітили, що тренд йде у В вигляді зигзага, тобто ціна опускається і компенсує себе. Тому на парі OTS, в принципі, це завжди працює і можна так пробувати. У нас ціна себе розвернула, відкрилися приблизно посередині тут, наприклад, ми знаходимося, припустимо, тут, відкрилися. Тут саме по часу, до речі, багато завжди помиляються, слід відкриватися. Мінімум від цих низьких позицій від 5 хвилин можемо взяти 3 угоди, припустимо, на 5, 8, 12 хвилин на підвищення. Відкрилися, і, як бачите, ми могли з цього отримати плюс. І в інших ситуаціях те ж саме при відкатах цих даних можемо спокійно відкриватися. А далі, коли у нас вже пробивається максимум, що таке пробивається максимум, зараз я вам покажу. Ось у нас тут зигзаг дійшов до цього моменту і вирішив себе відкотити. Тобто ціна тут пішла вниз, але в даний момент ми бачимо, що ціна почала себе компенсувати і пробила цю зелену лінію, на якій у нас ціна в принципі зупинилася і почала себе відкотити. Тому, коли у нас є зелена лінія, яку я поставив, також, до речі, раджу вам поставити на кожен ось цей максимум, який у нас пробивається, то слід біля неї відкриватися на пару угод також, але по часу вже раджу брати, припустимо, ну найменше, це від 1 хвилини до 3 хвилин спробувати. Якщо ж у вас все-таки не виходить, а це дуже часто буває, коли у нас доходить до цієї лінії. Після цієї лінії, навіть якщо він її проб'є свічкою, починається розворот, хоча й невеликий, але може бути невеликий такий відкат. Тому ось, до речі, тут є хороший момент. Видно, що свічка досить сильна така. Без тіней. Підійшла вже до цього максимуму, до нашої лінії, але вона навіть його пробила, почала себе відкотити. Тому такі ситуації дуже часто трапляються, і тому в цих ситуаціях слід відкриватися на дуже маленький відсоток. Припустимо, 1-2%. Цього, в принципі, вистачить, а далі вже, як у нас піде пробиття, можна також просто спокійно дочекатися 2-3 бичачих свічок і вже від них відкритися, ну вже також, наприклад, від 1 хвилини. І все, в принципі, ось і вся стратегія, вона не важка. При спадному тренді те ж саме, просто навпаки. У нас там тренд йде також, але вже вниз і йде таким же чином, тобто зигзагом. В спадному тренді нам вже слід відкриватися саме в моменти, коли у нас тренд зупиняється зверху. Припустимо, у нас тренд спадний, просто уявімо, бо, вибачте, звісно, я не знайшов до ролика саме спадний тренд. Але, в принципі, ситуація тут така ж, просто навпаки. Припустимо, ми в спадному тренді, у нас там буде йти ціна вниз, і у нас буде саме шанс і хороша можливість відкривати позиції саме на точках, де у нас іде ось ця компенсація по ціні, де у нас будується, так скажемо, новий максимум, але він його не зможе пробити, тому що у нас буде тренд спадний, ціна буде падати, і у нас тут будуть найкращі точки зверху для відкриття наших угод. Тобто ми відкриваємося від верхніх позицій, коли ціна йде на підвищення, відкриваємося на пониження. Те ж саме беремо, як і при висхідному тренді, припустимо, на 5, 8, 12 хвилин на пониження вже.
І тоді ми зможемо також з вами зловити більш хорошу позицію і, скоріше за все, отримати з цього плюс. Для мене ця стратегія є найкращою саме для ОТСних пар. Здебільшого я на ОТСних парах, ще раз скажу, не торгую. Але для вас, хто хоче, можете спробувати цю стратегію. Вона дійсно робоча. Просто спочатку потрібно знайти тренд, подивитися, чи дійсно він такий, чи дійсно він підходить, або ж коли у нас йде корекція, тобто ви, припустимо, не знайшли такого тренду, на якому у нас йде дуже сильний спадний або висхідний тренд, то слід відкрити саме ось так. Ну, чомусь у мене не відкривається ця валютна пара, давайте спробуємо перезавантажити цю сторінку десь в загальному у нас. Трошки зависло, ось у нас відкрилася ця валютна пара, і давайте знайдемо цю позицію. У мене, здається, навіть стояв п'ятихвилинний інтервал тут. Так, ось п'ятихвилинний інтервал. Припустимо, що ми знаходимося на хвилинному інтервалі і ми бачимо з вами корекцію. Корекція у нас йде в один бік. Тобто вона буде йти на одному рівні, в принципі, вверх-вниз, вверх-вниз. І в один момент у нас тренд себе проб'є. Проб'є він в один з боків дуже сильно, або ж вгору, або ж вниз. Це все також потрібно дочекатися, подивитися. Тому для цього є зручна у нас, так скажемо, функція на Pocket Option. Це от дзвіночок. Якщо ви сидите за комп'ютером або ноутбуком, то буде дуже зручно. Поставили вверху. Вище цієї корекції і трохи нижче цієї корекції, два дзвіночки. І вже заходите саме після того, як у вас зліва з'явиться сповіщення про те, що дзвіночок пролунав, так би мовити, заходите на цю валютну пару, у вас на тренді вже зникне один дзвіночок, і ви помітите, що верхній дзвіночок залишився, тренд у нас перестроївся, вже вийшов з корекції в низхідне положення, і бачимо, що він почав будуватися зигзагом. Це дуже часто, до речі, трапляється саме на OTS-парах. Те, що після корекції у нас при пробитті в один із боків, у нас починає тренд виходити прямо в дуже сильну, так би мовити, ситуацію під нас, під нашу стратегію. І по зигзагу це теж все чітко видно, те, що у нас тут все йде таким чином, як зигзаг. Тому тут після коригування можна спокійно заходити за цією стратегією. Тому, якщо ви не знайшли один із трендів, про який я говорив на початку ролика, тобто або перший, або другий, це висхідний або низхідний сильний тренд, то слід подивитися валютні пари також із коригуванням, і саме від цих коригувань також чекати. Саме такі ось пробиття імпульсу, на яких ми потім зможемо спокійно заходити саме за цією стратегією. Ну, а в принципі, в мене на цьому все. Звісно, в цьому роликові ми з вами не відкрили жодної угоди в жодному з напрямків, але я просто хотів показати вам цю стратегію, як вона у нас працює, як взагалі слід по ній торгувати.